Заявки на соціальну виплату від переселенців представники гуманітарної організації приймають у Кропивницькому прозорому офісі. Допомога – це шість тисяч шістсот гривень на одну людину.
Вы сейчас заполните форму, так? Потом с вами свяжутся сотрудники э, колл-центра. И вам надо будет туда отправить еще дополнительно документы. А, с- сфотографировать свой паспорт и код.
Ксерокопию.
Нет, сфотографировать на телефоне.
Ніна Рєпкіна – пенсіонерка, приїхала з Сєвєродонецька Луганської області. Цікавиться, які документи треба принести, щоб отримати допомогу.
Все поняла, спасибо, довольна, что помогли.
Сніжана Феофелова з Краматорська приїхала з родичкою та двома дітьми, одній – два місяці.
Сказали, треба заповнити анкетку, і нам зателефонують, все пояснять.
Гроші виплачуватимуть у Ощадбанку. Ведуть перемовини про такі виплати з Укрпоштою, каже представниця організації Олександра Маслова.
Ми представлені у Львові, у Чернівцях, у Вінниці. Також відкрився у нас офіс у місті Дніпро. Ми будемо видавати грошову допомогу тим людям, які перемістилися з зони бойових дій. Це Луганська, Донецька, Харківська, Одеська, Херсонська, Миколаївська та Київські області. Ми будемо виїжджати до громад. На прошлому тижні, у п'ятницю, перші виплати вже почалися.
Заявку на допомогу можна подати онлайн.
Нами була розроблена коротенька, легенька інструкція для того, щоб більше людей змогли самостійно зробити пререєстрацію за нашим розробленим ку ар-кодом або звернутися за телефонами гарячої лінії. Протягом двох тижнів зв'яжуться наші співробітники, заповнять таку ж саму анкету, яку заповнюють тут наші колеги.
Говорить, на сьогодні в Кропивницькому зареєстрували шістсот переселенців, які подали заяви. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.